Майже тиждень тому ворог знову завдав ударів по критичній інфраструктурі країни, зокрема Київській області. На жаль, це безпосередньо зачепило сусідню громаду, наслідки чого ми з вами відчули одразу. Це була своєрідна неприємна репетиція блекауту, до якого ми зобов'язані підготуватися завчасно. Російський окупант з великою вірогідністю продовжить свої терористичні напади на енергетичну інфраструктуру України, а тому ми повинні заздалегідь бути готовими до надзвичайної ситуації, яка може скластися через довготривале відключення електроенергії. Для мешканців Обухівської громади повідомляємо, що на території діють тридцять два пункти обігріву, з них сімнадцять у місті та п'ятнадцять у селах. Вони наразі забезпечені водою, сухими продуктовими наборами, аптечками, теплими ковдрами та матрацами. Найближчим часом вони будуть забезпечені альтернативним опаленням. З переліком даних пунктів ви можете ознайомитися на офіційному сайті Обухівської міської ради та офіційних сторінках у соціальній мережі. Наголошуємо, що дані пункти працюватимуть для усіх мешканців громади цілодобово під час тривалого відключення електроенергії та значного зниження температури на дворі. З двадцять третього листопада почали працювати пункти незламності. Вони мають базові послуги, електроенергію, мобільний зв'язок та інтернет, а також тепло, воду, аптечку. Вони вже працюють цілодобово, починаючи з двадцять третього листопада. Також на території громади оперативно створюють пункти харчування.
У разі виникнення надзвичайної ситуації з довгостроковим відключенням від електропостачання в місті Обухові в найбільшому густонаселеному мікрорайоні на Піщаній будуть відкриті пункти приготовлення гарячого харчування. Це в дошкільному навчальному закладі «Веселка» та в дошкільному навчальному закладі «Рушничок».
Пам'ятайте, наша влада, Збройні сили України та енергетики роблять усе можливе, аби наслідки ворожих нападів були мінімальними.